Сьогодні про оформлення права на відстрочку. Хочу нагадати, що право на відстрочку мають особи за певними підставами. Це може бути навчальний процес, це може бути, скажімо так, отримання освіти, аспірантура, це може бути сімейні обставини, догляд і так далі. Це може бути стан здоров'я, наявність протипоказань, і нарешті службова або професійна діяльність військовозобов'язаного. Тому для того, щоб реалізувати це право, необхідно подати певні документи. Для того, щоб подати ці документи, нагадую, є відповідна постанова 560 про порядок проведення призову на військову службу під час мобілізації. І там для кожної підстави є відповідний набір документів. Далі, другий крок – це особисто відвідати територіальний центр комплектування за місцем перебування на військовому обліку або за місцем реєстрації місця проживання. Якщо ви вперше оформляєте право на відстрочку, ви повинні це зробити особисто і нарешті подати документи на комісію, яка створена при територіальному центрі комплектування. І нарешті комісія розглядає, і ви отримаєте рішення про надання або відмову у наданні відстрочки. Наприклад, відмова може бути, якщо не повний комплект документів або інші якісь зауваження. Якщо ви продовжуєте право на відстрочку, ви можете вже скористатися електронною поштою, поштою і особисто не подавати документи. Але зазвичай практика така, що ТЦК вимагають першого особистого відвідування. Тому, ще раз наголошую, якщо у вас є право на відстрочку, але про це право не знають державні органи, ну ви не реалізували це право, тому ви підлягаєте мобілізації.